Усім привіт, друзі! І в цьому відео ми будемо порівнювати два високотехнологічних блокчейни, це Injective та Venom. І ви дізнаєтесь, чому саме блокчейн Injective набагато краще за свого конкурента. Отож, давайте приступимо відразу до теми нашого відео. Отож, технологія блокчейн продовжує розвиватися, і поява унікальних блокчейнів першого рівня, таких як Venom та Injective, пропонує багатообіцяючі рішення, кожен з яких має свої відмінні риси. У цьому порівнянні ми проллємо світло на фундаментальні відмінності між ними і пояснимо, чому Injective перевершує Venom у критично важливих сферах. Отож, якщо ми перейдемо до Venom, то це блокчейн Layer 1, який має на меті служити основною інфраструктурою для глобальної екосистеми Web3 додатків, акцентуючи увагу на швидкості і нескінченності масштабованості. Їх місія керована фондом Venom, зосереджена на прозорості інноваційних рішень та розширенні можливості економіки. Їх місія, що розвивається в першу чергу на Близькому Сході та Північній Африці. З іншого боку, Injective – це блокчейн, спеціально створений для фінансів, який слугує відкритою інтероперабельною платформою для смарт-контрактів. Вона надає розробникам надійні готові модулі та забезпечує миттєве завершення транзакції. Широта додатків, які обслуговує Injective, затьмарює вузькоспеціалізований підхід Venom, забезпечуючи Injective високоспеціалізованим підхідом ширшу та універсальну базу додатків. Якщо перейти до технології Venom, то ми можемо почитати її в документації або How it works. Відповідно, Venom побудована на основі потокової віртуальної машини TVM, яка використовує модель актор для ізоляції та розпаралелювання акторів, що дозволяє ефективно працювати зі складними розподіленими системами. Протокол динамічного шардингу ще більш підвищує цю ефективність. На рахунок Injective використовує систему Cosmos SDK, що дозволяє йому досягти миттєвої завершеності транзакції з допомогою перевіреного механізму консенсусу Tendermint BFT. Ви можете бачити, що час блоку дорівнює менше 1 секунді, тобто 0,9. Інфраструктура Injective забезпечує інтероперабельне середовище, що сприяє безперебійному проведенню міжмережевих транзакцій між декількома блокчейнами. Цей рівень інтероперабельності пропонує більш широкі можливості для DApps, побудованих на Injective, що дає йому перевагу над Venom. Можливості смарт-контрактів. У той час, як Venom планує додати до свого блокчейна робочий ланцюжок на основі EVM для виконання смарт-контрактів, Ethereum, Injective уже має підтримувальну машину Ethereum EVM і дозволяє розробляти DApps з використанням CosmWasm, нової платформи смарт-контрактів для екосистеми Cosmos. Ця підтримка дозволяє розробникам легко запускати свої додатки на основі смарт-контрактів, свої додатки на Injective. Крім того, сумісність Injective з ланцюжками, що підтримує CosWasm, забезпечує чудову гнучкість, випереджаючи в цьому плані блокчейн Venom. Injective надає розробникам гнучке та експресивне середовище розробки на основі Rust та Golang, а також нестандартні фінансові примітиви, такі як повністю децентралізована книга замовлень. Таке поєднання скорочує час замовлень і покращує загальний досвід розробників. Хоча TVM від Venom може забезпечити ефективний спосіб взаємодії з обліковими записами, загальний досвід розробника, який він пропонує, не настільки чітко сформульований, тому Injective тут також випереджає свого конкурента. І на рахунок інтероперабельності є головною перевагою Injective. Вона може сприяти швидким транзакціям між ланцюжками Ethereum, Moonbeam, ланцюжками з підтримкою IBC, такими як Cosmos Hub, та інтегрованими ланцюжками Wormhole, такими як Solana та Avalanche. Ця інтероперабельність надає додаткам, побудованим на Injective, можливість взаємодіяти з декількома блокчейн-мережами, розширюючи їх охоплення та функціональність. Функції інтероперабельності Venom, навпаки, не так чітко окреслені, що ускладнює пряме порівняння. Висновок. Підсумовуючи, можна сказати, що хоча потокова віртуальна машина Venom і місія служити основною інфраструктурою для глобальних систем Web3 додатків заслуговують на похвалу, Injective, схоже, має перевагу універсальності та в багатьох інших моментах. Ці переваги роблять Injective найкращим вибором для розробників, які прагнуть створювати складні додатки, використовуючи при цьому безпеку, ефективність та інтероперабельність, які пропонує цей надійний блокчейн першого рівня. Отож, друзі, ми розібралися, що Injective випереджує блокчейн Venom по багатьом аспектам, тому якщо ви хочете будувати або додати свій проект, або просто користуватися блокчейном, то наш вибір падає однозначно на блокчейн Injective.